Терези. Осінь. Так, самі основні моменти: позитив, негатив, як на нього вплинути, ключові, фон осені. Поїхали. Значить, самі основні моменти. Дуже багато передвіження, якихось роз'їздів, поїздок для дівчаток, зустрічі можуть бути з чоловіками вогняної стихії, Овен, Лев, Стрілець, зустрічі, побачення, інтимні відносини, тому що це у нас про інтим. Далі, по п'ятірки мечів будете, знаєте, сражатися з кимось, відстоювати свої інтереси, свої якісь думки і так далі, тому що це якийсь, знаєте, як нож в спину можете отримати від когось і буде вам не дуже приємно. Далі в позитиві у нас виходить двоєчка мечей, туз пентаклі. Що каже нам про що? Правильно, про те, що отримаєте допомогу, можливо, навіть фінансову. Якщо ви потребуєте фінансової допомоги, то ви отримаєте саме фінансову допомогу. І в цілому ви можете розраховувати на допомогу. Якісь ваші питання, якісь ваші вибори прийдуть вже до якогось логічного завершення. Негатив, не минути покою. Умеренность і четверка пентаклей. Або ви бездействовать, знаєте, будете, коли от нічого не хочеться це робити, апатія, отсутствие рішення якихось моментів. Що для цього треба зробити? Правильно, для цього треба підняти свої п'яті точки і почати щось робити. До речі, мені в коментарях один написав: немає фінансів, немає любові і немає роботи. Що ти мелиш? Що ти людей, каже, обдурюєш? А нічого, що я не при чому до того, що хтось там не працює, немає любові. Люди, фільтруйте, будь ласка, історію, яку я розказую. Не всіх вона може коснутись. Можливо, когось одне коснеться, а іншого друге. Так, просто згадалося. Так от. Що вам тут може допомогти? Ну, по-перше, якась підтримка ваших рідних, близьких з минулого, або тих, яких ви вже дуже-дуже дуже довго знаєте, вони вам зможуть допомогти якось уладити цю історію, да? Та, що у вас буде там пов'язана якась, можливо, з нерухомістю, до речі, по четверочкам, там щось, можливо, чи покупка, чи продажа, чи якісь такі там документальні моменти можуть бути, і вам допоможуть. Так, итог фон місяця. За кордон повертаєтесь, відлітаєте. Така історія. Далі.
Знаєте, тут іде колесо фортуни і повішений зразу, і дьявол. Що я вам можу сказати? Що таке враження, що ваша удача на якийсь момент приостановиться через те, що, знаєте, будете, можливо, не зовсім вірні рішення приймати, або якось це буде так необдумано. Да? От вам будуть предлагати не дуже якісь гарні рішення, а ви будете на них погоджуватись. І в якийсь момент ви просто можете задуматись про те, що а чи правильно я то роблю? І вже коли ви про це задумаєтесь, вже трошки буде, ну, вже щось зробите, да, неправильно. І тому прийдеться від чогось відмовлятися, чимось жертвувати для того, щоб отримати правильний і потрібний вам результат. А також будьте, ну, в принципі, хто повертається, хто відлітає, дивіться, завершиться якийсь етап, новий наступає, починайте далі мріяти і жити далі. І також хочеться сказати, будьте там, я не знаю, в аеропортах, в торгових центрах і так далі, уважні з вашими сумочками і з вашими якимись білетами, можуть десь обдурити, обманути. Далі на дні у нас лежить, ух ти, маг і верховна жриця, якась прям магія сплошна. Це карта людини-маніпулятора, який знає, що він робить, і знає, як він робить, дуже розумна людина і майстер своєї справи. От така осінь для вас. Буду вдячна за лайки, коментарі, підписки, колокольчики, я не знаю, там пальчики вгору і так далі. На все добре, па-па.